Усім привіт! Слава Україні! Відео хочу почати з такої інформації, що ще в нас є розсада і ще ми відправляємо, тому що є трішки ще запити від людей. Люди ще садять, бо прогноз погоди дуже і дуже класний. Передають ще пів листопада теплих, так що можна ще садити спокійно, не переживаючи. Ось така у нас стаканова розсада. Зараз покажу в даному випадку сорт Сирія. Дуже крута коренева, дуже товста шийка. Стаканова розсада — це єдина розсада, з якої ви на наступний рік при таких пізніх висадках отримаєте хороший результат. Так, у нас є Сирія з пізніх, є ось Флоренс з пізніх. Також зараз щось глянемо. Ось коренева. Ну, тут є слабші, слабші ми залишаємо на весну, дорощуємо, але майже вся хороша. Ось яка коренева. Зараз витягнемо, покажемо. Вся розсада по 17 гривень стакан. Здорова, оброблена, підживлена, без ніяких плямистостей, без нічого. Десь місцями лист вже такий цікавий відтінок набрав, ну це вже розсада готується до зими. Відповідно, температури, спад температури, це є нормально. І з пізніх ще в нас є фенела. Також дуже крутий сорт. Так, зараз щось покажемо. Також ось така розсада. Саджаєте, і на другий рік 100% у вас буде ягода. Навіть не так дуже мало, там не 2-3 ягідки, а більше. Так, по ранніх сортах у нас є Амі, Бріла, Альба, Далі, Лючія, Аврора Муніра і Апріка. Та й, в принципі, все. Реми всі продані. А, є ще трішки Азії. Азія, ми вже листя зрізали на зиму. Ось підготували, як то кажуть, до зимівлі, але ще, якщо потрібно, можемо відправити, можна і так саджати, це не принципово. Там не є така дуже велика кількість листя, що вона щось там вирішить, щось, чи воно є, чи його нема. Тут ми зробили такий типу експерименту, як всі зараз бачать, популярний метод закладати розсаду під плівку. Ми таке ніколи не робили, але цього року зробили. В чому суть? Ми дві хвилі розсади Заклали на нашому маточнику. І коли вже зрізали другу хвилю, це вже був вересень місяць, і вже якби стаканчики, поки ми це все зрізали, робота інша була, і в жовтні місяці, середина жовтня, якось вже не запізно, як на мене, було закладати стакани на буграх. Це є раз, а по-друге, вусів не було практично, і десь там один вусик, там один, там один, і по одному стаканчику отак бігати по цілому такому полю. І поливати десь одинокі стаканчики також не варіант. І плюс ми це поле хотіли зачистити. Так що прийняли рішення перед зачисткою зрізати вуса і закласти їх під плівку. Ось таких в три етапи ми робили. Тут перша купка, тут друга, тут третя. Першу і другу, які робилися першими, ми вже відкрили, підживили і накрили агроволокном. Ось так виглядає розсада. Не знаю ще поки що. Після підживки 2 дні тому нічого не перевіряв. Ну ніби все добре. Ніби все добре. Подивимося, трішки потепліє ближче в обід і повністю агроволокно відкриємо, будемо дивитись. А тут ще буде день-два накрито. Трішки довше потримаю. Закладали на день пізніше, але потримаємо накритими десь на 3-4 дня довше. Ось, і тепер про поле. Чому ми зрізали ось ці вуса? Нас, почнемо так, як то кажуть, здалека. Взагалі ми перейшли на однорічний цикл вирощування ягоди. Тобто в серпні місяці ми посадили, на наступний рік, травень-червень, зібрали ягоду і кущі викорчували. Ось цей метод нам найбільше сподобався, оскільки є дуже хороша якість ягоди, калібр ягоди. А це все відповідно впливає на ціну і так далі, і так далі. Менше проблем, простіша зачистка, дуже багато факторів, які нам подобаються. З однорічними кущами легше працювати. Ось, і у нас є ось такий маточник, який ми садили приблизно на початку квітня. І минулого року у нас був такий самий маточник, він був ось тут. Тут у нас зараз граємо на ягоду. І ми його після сезону взяли дві хвилі розсади, так само як тут, і ми його викорчували.
Бо маточник повинен бути однорічним. І ми, типу, викорчували і хотіли тут заново садити на тому самому місці маточник. І тоді до мене прийшла ідея: маточник то можна однорічним, треба. Але ж не обов'язково його робити на тому самому місці. І я пожалів, що я ці всі кущі викорчував, тому що вони на другий сезон все рівно були би однорічними. Просто саджаються вони не в серпні, а в квітні. Ягоди вони не дали, бо на маточнику ми ягоду не беремо, тільки дві хвилі розсади. Все. Тобто кущ не дуже був спрацьований. Плюс він інтенсивно підживлювався. Два рази в тиждень у нас протягом всього сезону була підживка тут на маточнику, де в нас була розсада. Тому розсада такої гарної якості, тому що кущі доглянуті, оброблені, підживлені постійно, стабільно. Без пропусків, без нічого. Два рази в тиждень підживка і раз в 10-14 днів обробка по листу. Тобто це вже там від погоди регулювалося і так далі. І прийняв таке рішення про те, що ми ось цей маточник весь, отут є один сектор, тут є другий сектор. Ми його залишаємо на наступний рік на плодоношення. Тобто цього року ми зібрали з нього вуса, а наступний рік ми ще з них зберемо ягоду. Це досить і досить рентабельно виходить по грошах, тому що це саме легше викинути біля 7 тисяч кущів. А ось вижати з них максимум — це вже інакша справа. По-перше, вони доглянуті, підживлені, не дуже виснажені, і цей кущ сам по собі, він якраз є як однорічний. Ось тут, наприклад, 4 серцевини. І це точно він не виглядає як на двохрічний, тому що на двохрічному кущі таких серцевин може бути вже 10. А якраз ось такий вигляд мають приблизно однорічні кущі. Вони десь на 3, на 4, на 5 діляться. Просто рожки вже трошки грубші. Ось, так що, я думаю, моя логіка правильна. Кущі все рівно рахуються однорічними, просто саджені не в серпні, а в квітні. Ягоди вони не давали, всі квіти зрізалися. Так що будемо, в принципі, пробувати. Що я буду вже казати? Будемо пробувати, побачимо, чи воно того вартує. У нас ось тут є свіжа посадка, однорічна, все рівно ми садили нові бугри, нова посадка ось тут. Оце однорічний кущик, саджений там в квітні і бралася розсада, а це саджений в серпні місяці. Яка товщина серцевини. І все рівно вони не встигли аж настільки розвинутися. Ну, місцями є гарно поділений. Ще в нас зараз тепло буде. Кущики гарні. Кущики гарні і поділені, і серцевина товста. Вони ще поділяться за зиму, зараз за За листопад місяць теплий, то вони поділяться, з тим проблем не буде. Ось, і виходячи з того, що ми такі кущики залишаємо, прийняли ми рішення, це що я от говорив раніше, про зачистку. Ряди виглядали ось так, навіть ще страшніше тут було на ранніх сортах, старими вусиками, які тут позалишалися, потоптаними. Все міжряддя було встелено, тут картина була страшна. Тут плівки міжряддя взагалі не було видно. І ось так гарно, гарно красу ось таку ми навели. Було ось так, стало ось так. Чому ми так зробили? Хоча раніше ми на зиму не зачищали однорічні. Ну, самі бачите, порівняння. Ось однорічний кущик, саджений в серпні місяці. Тут одна підчистка була від старого листа в вересні місяці, прополка бур'яну, зачистка від старого листа і обрізка вусиків. Це стандартна процедура. А ось тут вже кущики за літо наросли, тим більше з таким інтенсивним живленням. І якось мені ось такий варіант залишати ось це в такому стані не дуже подобається. Хоча листя на зиму зрізати не можна. Але ми прийняли рішення, ми залишали з листям, але не накривали. Хоча такого листа було небагато, то, в принципі, то саме виходить, що тут. Цього року ми прийняли рішення, раз ми залишаємо ось ці кущі, і в нас зараз є час, щоб зробити ось таку процедуру зачистки. Ми зробимо це, ми от зачистимо і через те, що ми зачистимо, ми накриємо агроволокном повністю все поле, всі ряди, все накриємо. Тому що, по-перше, ми зачистили, трошки оголили серцевину, листя як не крути, воно додає такої подушки, такого ніби захисту для серцевини. Як не крути, додає. Не дуже, але додає. Так що, якщо ми оголюємо кущ, і минулий рік показав, що зима буває з сюрпризами, коли відносно плюс-мінус не дуже холодна, а в лютому місяці після короткочасного тепла мінус 20 з дуже сильним вітром. І кущики, м'яко кажучи, були в не найкращому стані після зими. Так що ми прийняли рішення, накриваємо повністю все агроволокном, навіть ті однорічні, ну все, що в нас є, ми накриваємо агроволокном на зиму, всі кущики повністю. І оскільки ми накриваємо, відповідно, ми зачищаємо їх. Це є перше. А по-друге, в нас зараз є час, ми більше вже нічого не робимо. Ну там таке відправляємо посилочки там раз-два рази в тиждень. Але це багато часу не займає. Решта, основний час у нас є вільний. І ми просто зачищаємо, щоб весною вже з секаторами не йти, а просто пройшовся по рядах і вручну зачистив. Воно ще все відгниє, воно буде дуже легко відставати. І вручну ось так Підчистив, як звичайна зачистка. Все гарно зробив, лишній рожок там відламав. О, все гарно. Ну я не буду тут все повністю чистити. Ну, ви зрозуміли, про яку зачистку йде мова. Все гарно підчистили, якщо ще десь є якийсь бур'янець, вирвали. О, до такої стадії скоренько ми це все діло зробили і все, бо тому що зараз у нас вільний час є, весною його не буде, тому що бугри тут і бугри ось там кусочок, 4 бугри. І ось це все, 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 все бугри. Це все буде маточник. Це все буде маточник, тому часу весною буде дуже і дуже мало. Це все накинути бугри, це все діло висадити. Ну і плюс ті всі от кущі треба буде зачистити, самі розумієте. А якби ми залишили в такому стані, ось так, як тут, наприклад. Ось тут ще кусочок, ну це ми будемо корчувати. Ось це в такому стані залишити, то уявіть собі, скільки то роботи з секаторами, руками, це все, ну, це все дуже великий об'єм роботи. Так що ми собі покращуємо його трохи, полегшуємо вже на весну, щоб нам було хоч трошки легше. Так, тут у нас сектор маточника, з тим вже, я думаю, зрозуміло. Тут у нас буде сектор маточник ранніх сортів. Так що, хто планує Альба, Бріла, Амі, Румбу, можливо, завеземо, Далі, Азія, Лючія буде на наступний сезон, на літо, стаканова розсада. Тут смужка буде пізніх сортів. Завозимо фріго за кордону Фейту, Марієки і Кадензи. Надіюся, все буде гаразд, все вийде. Ось такі нові сорти у нас будуть. Ну, Фейт у нас вже був, хочемо його просто оновити. Фріго замовили. Марієка і Каденза. Нові сорти, також дуже класні. Хто планує, хто чув за ті сорти, майте на увазі, на наступний рік буде стаканова розсада. З фріго, причому. Також будуть Фенела, ну ті сорти, які у нас вже є. Фенела, Флоренс, Сирія і Мальвіна. Тут сектор буде пізніх сортів. А ось це все до дороги і сюди, оце все, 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 все. Це будуть ремонтантні сорти. Мурано, Аня, Кабріло, Ауч і Флорида Б'юті, ті, що в нас вже є. І з нових фріго нам приїде Мальга, Альбіон і Сан Андреас. Це з фріго у нас буде ось ці сорти. Мурано, Аня, Фріго ми взяли цього року розсаду з фріго. Це буде якби третя репродукція вже. Тобто з фріго взяли саджанці і наступний рік їх висадимо, і з них знову беремо саджанці. Це типу наступне покоління буде. Також хорошої якості буде розсада, це 100%. Ну, у нас вся розсада хорошої якості. Також будемо саджати Аліну.
Та маточник на реми. Ну і подивимось, можливо, ще щось. Можливо, десь дістанемо трошки крапу 10. Ось, так що асортимент буде досить і досить хороший. В загальному буде близько 30 сортів на вибір. Ціна практично не зміниться. Зараз стакан ранніх, середніх, пізніх 17 гривень, можливо, на 1 гривню подорожчає. 18 гривень буде. Це так в планах, не дуже хочеться, хоча там і підживка, хімія, от ми вже трішки прикупили, вже ціна дуже змінилася. Хто в темі, той знає, наскільки добрива от швидко міняється в ціні. Ну, ми будемо старатися тримати по ціні таку планку доступну. Я рахую, що за стаканову розсаду такої крутої якості 18 гривень — це взагалі смішно. Якщо касету продають нормально від 15 до 20 гривень за касету, де касета, де стакан. Самі розумієте, порівняння затрат і так далі, і якості. А реми у нас зараз 25 гривень стакан. Ну, також гривень 2 зміниться, це полюбе, без того ніяк, але не більше. Не буде 30 гривень, буде 26-27. Так що, хто планує, ось такі сорти, як я назвав, там ще, можливо, будуть. Я так все, може, не пам'ятаю, що я там шукав, що я забронював. Сортів багато тих, що в нас зараз є, і які вже позакінчувалися, там хонеї, апріки і тому подібне. Ну, щось, можливо, ми виведемо, якщо в нас місця не буде хватати. Бо то так здається, ніби що багато, але по факту не дуже. Так що ось такий короткий огляд. Розсада ще є. І розказав трішки плани на наступний рік по сортам, що в нас буде. Хто планує, записуйте, запам'ятовуйте, думайте, як що. На весну буде також продаж отого все, що є в нас, що я показував, ті сорти, що не продасться, буде продаватися весною, можливо, хтось зараз не встигне посадити. А решта, оце все, що я назвав, то, що новий маточник буде садитися, ми з приблизно травня місяця будемо розпочинати бронь на літо. Це саме-саме таке, нам подобається по броні працювати, скажімо так. Тому що нема потім того такого кіпішу, коли ми кажемо, все, розсада доступна до продажу, і тоді починається всі на купу, один перед другого, хто там що, скільки. А так спокійно людина написала, мені там 100 штук мурану. Все, ми завдатку не беремо. В таких рідких випадках це по бажанню, можете скинути завдаток. Чисто в нас нема такого. Десь когось ми там могли взяти завдаток, але в більшості ми не беремо завдатку. Написали, мені там 100 мурану, забронюйте. Все, забронювали. І тоді ви чекаєте своєї черги. Розсада готова, ми написали: добрий день, ваша розсада готова, все окей, оплачуєте, людина оплатила, ми відправили. Все. І людині краще, бо ну, клієнт знає, що Йому не треба шукати, йому не треба вже шукати, він собі забронював і він просто чекає, в нього вже питання відпало. Він собі готує ділянку, там щось взнає, читає інформацію якусь, набирається якоїсь інформації, якогось досвіду з інтернету і вже не тратить час, щоб знайти якусь десь розсаду того чи іншого сорту, який він хотів, і не переживає, чи йому там потім хватить, коли відкриється зразу продаж. А він собі забронював заздалегідь і все. І питання в нього вже закрите. Йому зручно, і нам зручно. Ми знаємо, що там та-та-та-та-та, така кількість розписана вже. Ми розсаду виростили, понаписували людям, люди пооплачували, ми поїхали на пошту, відправили. І все, питання закрите. Нам по броні дуже-дуже подобається. Місцями це трохи накладно, бо буває, люди відмовляються. Буває, там вже ближче вже до зрізки розсади пишуть, а що там моя розсада, що там моя розсада, що там моя розсада, і ти кожному мусиш писати, все нормально, ми вам напишемо. Я людей розумію, люди переживають, але ось, нічого. Ми вже до цього звикли, всім нормально відповідаємо, що ми напишемо, очікуйте, наберіться терпіння. Ми про всіх, бо люди переживають, може ми забудемо. Ні, ми не забудемо, у нас все записано повністю. Так що з тим проблем нема. Ось таке вийшло інформативне відео. І йдемо зараз трішки працювати. Через декілька днів, можливо, знову вийду з відео. Покажу вже, коли ми дочистимо, коли ми Тут ще хочемо зачистити, тут, до речі, реми. Залишаємо на другий рік. <clears throat> Тому що в нас тут були три бугри. Ми залишили їх після маточника реми. Я колись у відео говорив, порівняти експериментом оце двохрічні і тут десь один ряд двохрічних, все решта однорічні реми. І трішки-трішки слабше двохрічний кущ ремів, але може бути. Так що про це, якщо не забуду, розкажу в іншому відео. Просто коротко, можна залишати реми на другий рік. Можна. Ягода не така велика, не так все там класно, але можна. Має місце бути. Ось це, якщо вам, наприклад, по грошах трохи не вписуєтеся, щоб наново висаджувати, чи там вам розсади бракує, щоб своєї розсадити, можна цілком навіть з тим працювати. Тим більше для нас це не проблема, ми самі реалізовуємо на ринку, так що там нам не принципово. Ми беремо не кількістю, а такою якістю і дорожчою ціною, бо самі продаємо. Так що всім дякую, хто переглядав відео. До нових зустрічей. І працюємо, поки ще є погода.